Доброго ранку, малята! Скажіть, як ваші справи? А який ви маєте настрій? Діти, до нас сьогодні в гості завітала маленька, гарненька дівчинка Оленка. Її мама працює кухарем. І ось у Оленки виникло питання. Вона хоче матусі допомогти приготувати їжу, але не дуже добре знає, що можна приготувати з тих чи інших продуктів. Давайте ми з Оленкою розглянемо картинки і вкажемо, що саме можна приготувати з того чи іншого продукта. Згодні? Тож тоді давайте починати. Розгляньте, будь ласка, картинку. Який продукт виділено? Так, м'ясо. А тепер подивіться на страви навколо нього і зазначте ті, які виготовлені саме з м'яса. Поміркували? Так, правильно. Це ковбаса, котлети, шашлик. Всі ці страви приготовані з м'яса. Дивіться на наступний малюнок. Що тут зображено? Так, вірно. Тут намальовані овочі. А тепер розгляньте і вкажіть на страви, які можна приготувати з овочів. Молодці! Так, овочі можна консервувати. Також можна з них приготувати смачні голубці, салат овочевий можна зробити, а також аджику або кетчуп. Розгляньте, будь ласка, наступні продукти і оберіть ті страви, які з них приготовані. Бажаю вам успіхів!
Молодці, малята, ви дуже вправні, гарно визначали, які саме страви приготовані з різних продуктів. Оленка вам дякує. А я вам бажаю гарного дня, гарного настрою. Чекаю на наступні зустрічі. До побачення!